Герої таки не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі, на рідній землі. Ніхто не вправі забути морозні дні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці.
Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень до європейських цінностей.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращі долі України не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Світу нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче – життя, присвячується.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб в скорботі схилити низько голову перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час двадцять першого століття.
Героям Майдану, полеглим за світле майбутнє України, присвячується.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині, Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму?
Їх назвали Небесною Сотнею. Українців, які загинули у Києві на Майдані. Гинули за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мірилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити, народжувати дітей.
За нашу з вами свободу й оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі, і більшість із них молоді та сильні, ті, що тільки починали жити.
Мамо, чи то вже весна настала, що квітами встелено площу? Мамо, чом пташка сумна, а ще вчора співала віконце?
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може це сон, і може зі сну я прокинусь, як сонечко за горизонт, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся, спогадом в небо злетиш, янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися. За серце в скорботі пробач, пробач, що не міг я скориться.
Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитина, як же без тебе нам жити?
Матусю, поглянь синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Вдивись у жовте колосся, це моє, як у батька волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою.
У кожного своя доля.
У кожного свій хрест.
У кожного свій шлях.
Сестри мої, в своїх руках ми тримаємо клубки життя.
У наших руках людські долі.
Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься життєва нитка. Ніхто з людей не може змінити своєї долі.
У кожного своя доля. Цей молодий юнак – надія своєї матері. Він міг би одружитися, збудувати хату, народити сім'ю і до старості прожити у своєму селі, доглядаючи матір. Але в нього інша доля. Його доля – Майдан, його доля – Україна.
У кожного свій шлях. Цей хлопчина-сирота. Він не пам'ятає ні батька, ні матері. Єдина людина, яка йому найдорожча, його молодша сестра. Він ще не бачив життя, не відчув першого кохання, не вирішив, ким хоче стати. Проте він твердо вирішив: Україна понад усе. Такий його шлях, важкий і тернистий. Шлях великого страждання і нерівної боротьби за волю, за свободу, за Україну.
За волю, за свободу, за Україну!
У кожного свій хрест. Цей чоловік мав стати батьком. Він міг ростити свого сина, виховувати, дочекатися внуків. Але він обрав собі інший шлях – шлях борця за волю України. На цьому шляху його доля – нести важкий хрест, бо його хрест – любити Україну.
Вони не вагались ні дня, ні хвилини, і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли, і на майдані людей об'єднали. Зброя не прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни.
Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорної сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, все більше єднає. Зброя один прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. Мати ридає, вже сина немає, сотні у небо душе.
Ти була в мене одна.
Яку ви на Майдані провели, ви захищали весь народ і країну від чорної чуми.
Спасибі вам, що ви стояли міцно. Стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані, хто руки свої досі не зложив. Спасибі всім, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава завжди я скажу.
Українські ангели загинули за правду, свободу, незалежність своєї держави і ціною жертовності показали, що наш український дух є незламним, а народ нескореним.
Безумовно, жодного з нас події, що відбувалися впродовж останніх місяців, не залишили байдужими. Цей останній рік назавжди переписав сторінки історії України.
Ми – єдина країна, незважаючи на всі негаразди, що відбуваються зараз, всі ми прагнемо одного – миру, спокою, міцної квітучої держави та чистого неба над головою.
Ми є, були і будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідки є ми всі діти, країни неньки, найдорожчий цвіт.
Ми є, були, ми завжди будемо не малороси, а нація, народ. Наш гордий дух і волю не прогнути ніяким градом армії заброд.
Ми є, були і будемо вічно жити, і з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі, злагоді велично, немов весняний, сонячний розмай.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі Весну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна. Наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна навіки жива.